Коржик Олена Пчілка. Ставте лайк, щоб підтримати український контент. Був собі дід та баба. От одного дня дід і каже:
Спечи мені, старенька, хлібця.
А баба каже: Не спечу, бо нема борошна.
Та, піди в комору, повигрібай у засіках, повимітай сподні, то й знайдеться трохи.
каже дід, Пішла баба з віником, повигрібала, повимітала, і справді знайшлося трохи борошна. Щоб розчинити хліб мало, а спекти коржика можна. Взяла баба, влила в те борошенце трішки води, вбила з пару яєчок, замісила, виробила коржика, запалила в печі і спекла. Вийняла з печі, так не можна їсти, дуже гарячий коржик. Положила баба на вікно, щоб прохолов. Дід уже так дожидає.
Оце, розломимо по половинці, одна буде мені, а друга тобі, та й з'їмо.
каже, А коржик слухає та й дума: еге, так ось нащо вони мене спекли. Треба втікати. Та стриб з віконця на призьбу, а звідти на землю. І покотився, покотився далі, далі від дідової хатки. Котиться коржик дорогою під ліском, коли зустрічає його зайчик та й каже: Коржику, коржику, я тебе з'їм. А коржик каже: Та не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, співай, каже зайчик. Коржик і завів. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, то від тебе втечу. Та й утік, поки зайчик слухав, розвісивши вушка. Котиться, котиться коржик дорогою, коли зустрічає його вовк, та й гука:
Коржику, я тебе з'їм.
А коржик каже: Та не їж мене, вовчику, братику, бо як з'їси, то не почуєш моєї пісеньки. А я вмію добре співати.
Ну, співай,
каже вовк.
Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, то від тебе втечу. Та й покотивсь. Вовчик тільки зубами клацнув, бо він думав, що й пісеньку послухає, і коржика з'їсть, а не встиг, бо поки він лежав та слухав, то коржик швиденько втік. Котиться собі та й котиться, коли зустрічає його ведмідь, такий здоровий, та й каже:
Стій, коржику, я тебе хочу з'їсти.
А коржик каже: Та ні, ведмеденьку, панечку, не їж мене, ось я тобі пісеньку заспіваю. Та й почав. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та швиденько й покотився. Біжить, біжить, коли зустрічає його лисичка. Та й каже: А, який хороший коржик, треба його з'їсти. А коржик каже: Та не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ну, співай, послухаю. Слуха лисичка, а сама вже й рота роззявила. А коржик співа: Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік. Співа, а сам уже так насторочився, щоб швиденько покотиться втекти. Лисичка бачить, що тоді не дожене, та й каже: От хороша пісенька, я ще зроду такої гарної не чула. Тільки знаєш, коржику, я трішки не дочуваю, то йди мені ближче заспівай, ось на язику в мене. Та вистромила язика, а коржик скочив на кінчик і співа: Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе. Тільки що хотів співати втечу, а тут лисичка хап і схопила його зубами. Коли це трісь, лисичка зломила собі два зуби, бо коржик був дуже твердий та сухий. Баба таки його крутенько замісила, та й у печі по щирості витопила, то він і засох. От у лисички зуби й поламались. Не встигла вона й всього коржика з'їсти, тільки трохи вищербила. Та як заболіло їй, вона й випустила коржика. А вищерблений коржик побіг та й побіг знов. Як одбіг від лисички, Той каже сам собі: "А ну я піду подивлюсь, що там дід та баба роблять, чи дуже вони за мною журяться". Прибіг, скочив на призьбу та й слухає. А дід і баба сидять кінець столу та й плачуть. Ось який у нас був хороший коржик, одним один та й утік, а більше вже нема борошенця, вже останні повимітали. А коржик скочив на віконце та й каже: "Та не журіться ви, ось бачите, що зробилося? Лисичка хотіла мене з'їсти, та й зуби поламала, тільки вищербила мене. А ви ж би собі останні зуби поламали, такий я твердий". "Е, каже баба, то й добре, що так сталося, а то в мене мало зубів зосталося, та й тих би не було".
Еге,
озвався до баби дід.
То в тебе хоч трохи зубів є, а в мене один. То що ж би це було, якби я останнього зуба зломив? Цур йому тому коржикові. Піди краще, старенька, мені картопельки вкопай та звари. Буде й добреньке, й м'якеньке.
О, так і краще, гукнув коржик. А я ще по світу погуляю, нехай лиш мене хто мудрий зловить. Та й покотивсь, покотивсь таки, співаючи пісні. Я по засіку метений, я на яйцях печений. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.